Проводжу в себе на городі такий експеримент. Я не черенкувала ці помідори. Погляньте, як вони виглядають. Не обрізала жодного листочка, хоча листочки сто відсотків обріжу знизу, щоб вони провітрювалися, щоб не було ніяких хвороб. <clears throat> Посадила їх ось так. Два тут, два тут, два тут. Вони тримають один одного, не підв'язані. І ось такий виходить густий ліс. Минулого року я так садила, але потім все одно довелося мені їх підв'язувати. Я обрізала листя минулого року, тому що коли вже плоди були великі, їх було дуже багато, помідори почали хилитися. А ще тут секрет такої посадки, що я їх не полола жодного разу, нічого їм не робила. Вони у мене замульчовані скошеною травою. Бачите, вон є там вже листочки покручені, треба їх пообрізати. Тут такий товстий шар трави. Бачите? І от вони собі так ростуть. І ось так виглядають. Побачимо, що з цього вийде.